Ми сьогодні тут виглядаємо як острів, оточені багатьма країнами. Нам таку класну локацію дали в рамках цього дипломатичного ярмарку благодійного. Він щороку проводиться під патронатом Міністерства закордонних справ, дипломатичної академії, але завжди він був таким більш камерним заходом і проходив в приміщенні дипломатичної академії. Цього року вони вирішили масштабуватися і разом масштабувати ці об'єми благодійності, тому що все, що тут продається, буде віддаватися відсоток на благодійність. Є декілька різних зборів, які курує міністерство, і ми не могли відмовитися, коли нам запропонували тут з іншими кримськими майстрами представити нашу культуру, і тому ми постаралися зробити це максимально гарно, красиво і так показати нашу різноманіття. Тут є вироби нашої жіночої ініціативи «Хадин Дівани». Це такі сучасні адаптації частини кримськотатарського традиційного строю. Це Ель-Хаплар з автентичною вишивкою майстрині, ескіз розроблений майстринею з Криму. Тут є ладунки, є комірці, є феси, є такі дармовиці, зроблені зі старих килимів. Тут далі в нас є кераміка, є вишивка, є книги. З того боку ми можемо потім пройти. А ще є декілька наших керамістів. Це майстри, які творять тут, в Києві, виробляють феси і взагалі будь-яким чином намагаються так просувати кримськотатарську культуру, щоб у тих людей, які живуть тут в Україні, була змога бачити і купувати для себе вироби кримськотатарських майстрів. І друга дуже важлива місія – це презентація нашої культури поза межами нашої спільноти. Да, тут дівчата Ліля з фесами, халпахами, Леонора зі своїми дуже гарними керамічними виробами. Цей фес керамічний – це взагалі моя любов, це дуже красиво. Ось, далі, да, впізнавані роботи Рустема Гаскібіна, дівчата з вишивкою. Ось, тому Якщо коротко, то так. Дуже приємно бачити таку зацікавленість від аудиторії, тому що дуже багато людей підходять, цікавляться. Деякі питають, а що то за прапор? І тут стає трішки сумно, що досі не всі знають, як виглядає наш прапор. Але, власне, це одна з причин, чому ми є на таких заходах, щоб про нас дізнавалося все більше і більше людей. Тут у нас книги видавництва «Майстер книг». Дуже особлива для мене книжка «Країна Крим» авторства Олекси Гайворонського покійного. І є зовсім нове видання, яке презентували буквально там тиждень чи два тому. Видання «Ukrainian» зсередини України кримсько-татарською мовою. Є ще листівки, календар вже на наступний рік з малюнками Ельзари Галімової.